Доброго вечора, шановні глядачі. Так, сьогодні у нас субота. Вийшов я опять на свій такий вечірній коп, уже, ну, вже там пів сьомого, зараз уже стемніє. Е, на жаль, не можу передати. Коротше, ребята закрили влагу і поле, ну, вообще ідеальне. Даже незважаючи на те, що в нас півтора дня сьогодні до обід і вчора цілий день йшла така мрячка, ну, дощик з мрячкою. Поле сухеньке, ну, класно, не знаю, коротше. Покопаю, що з того вийде, взяв з собою фонарика, може вийде зняти безпосередньо тут на полі. Якщо ні, вже зніму вдома. І був я ще у середу на нічному копі. Є три монетки, покажу вам уже точно вдома, я їх вже помив. Ой, ну, теж покопав, покопав я тоді десь дві годинки, тому що спішив на, е, значить, гуляла Баварія Шахтер. Якби знав, що з таким позорним що там вони проіграють, то, мабуть, все-таки тоді залишився лучше в полі, покопав і, можливо, ще щось знайшов. Ну, добренько, буду копати, що з цього вийде, ви побачите. Так, ребята, перша находочка. п'ять копеечек тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ладно, шукаємо дальше. Так, ребята, э, випала копеечка. Значить, вибачайте, вже грязь. Вже прийду додому, помию все. Тоді покажу. Так, копаємо дальше. Так, ребята, випала ще одна монетка. Но я нічого не можу на ній понять. Скоріше всього, що це п'ять пфенінгів. Да, наверное, он по кругу йде надпис. Ор, ага, да, есть воно свастика, орел. Да, ребята, це п'ять пфенінгів. Як завжди, убиті. Ладненько, йдемо дальше. Так, ребята, следующая находка. Ну, мабуть, солід. О, так. Ну, мабуть, солід там десь вони. Що-то просматривається. Ех.
Так, вже тут осталось мені чуть-чуть, я собі взяв квадрат один, доходжу його, мабуть, можливо, це вже остання знахідка, можливо, ще щось випаде, ну, давайте тоді приїду додому, помию, покажу все. Копаємо далі. Так, ребята, що-то <laughs> чим менше остається мого квадрата наміченого на сьогодні, тим більше виходить знахідок. Значить, обична якась пуговичка така з ушком цілим, але ну, зверху лиса. Так, шукаємо далі. Так, ребята, прийшов я вже додому. Ну і давайте підведемо підсумки мого, моїх двох вечірніх виходів. Значить, по сьогоднішніх знахідках. Значить, п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Значить, п'ять пфенінгів тисяча дев'ятсот сорокового року. Так, солід. Незрозуміло, якого він року. Тут взагалі такий убитенький. Так, і одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Пуговичка братья Бух. О, ну і там або орнамент якийсь ідуть, або якийсь надпис. Орнамент, скоріш всього. Так, і мої знахідки середи. Значить, одна четверта копійки серебром, тисяча вісімсот, мабуть, тридцять дев'ятого року Миколи Першого. Так, копійка тисяча сімсот шістдесят четвертого року Екатерини. О, і, на жаль, ой, ну, на, на <laughs> щастя і на жаль, на щастя те, що мій, це мій перший п'ятак, а на жаль, що він такий вбитий. Значить, п'ятак Екатерини. О, тут ще трошки просматрюється герб. Тут шайба. Все стерте, там внизу чуть-чуть тільки вензель от букви Є. Ну і корона. Все, все остальне вбите. От, такі получились в мене два виходи вечірні. Значить, єдине, що поле радує, це різноманітними знахідками. Ну, але їх всіх об'єднає, об'єднує поганий сохран. О, ну, нічого. Знахідки все одно. Так, ну що, ребята, всім бажаю удачі, мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, чекайте на нове відео. Щасливо!